Дякую за те, що ви зробили такий продукт. Е, я маю на увазі те, що ви е, тут робите, це дійсно велике, великий феномен. Те, що ви зібралися, ви абсолютно без ніякої там м, фінансової вигоди, ви працюєте разом з нами, получаєте велику е, кількість енергії від нас, а ми получаємо велику кількість енергії від вас. І я хотів вам сказати велике спасибі за те, що ви робите. Так, спасибі. Дійсно було круто, але, як завжди, є багато таких моментів, які треба виправити, і ми завтра це зробимо. Але я хочу сказати те, що ви супер, ви мене не підвели, ви дуже круті, ви всі умнічки, я вас дуже-дуже люблю, полюбив за цей час. Ні, ви собі, ви собі аплодуйте, ви собі аплодуйте, я завтра вам буду аплодувати рівно після двадцять нуль нуль. І хочу сказати те, що немає у нас е, шансу того, що ми можемо зробити якусь помилку. У нас все буде ідеально, круто, і ми виправимо з нашої сторони, ви виправите зі своєї сторони, і у нас все буде круто, кульно, і я скажу вам, так, це моя команда. І завтра, дивіться, завтра у нас буде час лише з шістнадцять нуль нуль до сімнадцяти тридцять. Потім ми всі біжимо, готуємось з великим настроєм, готуємось до нашого великого свята і вдягаємось. І я хочу вас попередити з приводу одягу. Взуття у нас обов'язково чорне. Взуття обов'язково чорне. А у дівчат всі зализуємо, робимо гульку.
І ще раз, будь ласка, тишу. Зробіть тишу і послухайте, будь ласка, інформацію. Зараз. Усі, у кого є костюми, забираємо їх додому. Стоп! Тихо, будь ласка. Але завтра обов'язково ви повинні кожен доглянути свій костюм. Далі, в кого немає зараз костюмів, підходите і берете зараз у костюмерів всі інші костюми у своїх адміністраторів. І ще раз, дівчата, ви повинні завтра бути дуже гарні. Робимо зачіски і гарні.
Ні, сьогодні так гарніше, гарніше. Ви сьогодні теж гарні, але завтра робимо ми косички і червону помаду, так все робимо? Робимо косички та червону помаду.
Да, і ще, будь ласка, ті, у кого ткані золоті на короні. Ці тканини ми теж забираємо додому, але не забувайте, будь ласка, завтра їх принести з собою. І ще раз, всі костюми, тканини, які вам видаються на руки, не забуваємо дома. Завтра у нас репетиція на п'ятнадцяту нуль нуль.
Коля, музика!